Й досі сниться, як палав Тетіїв від орди, з попелища виринав несміло, і немало у Дніпро зійшло води, поки мій Тетіїв, місто моє миле, відродилося з навальної біди. Вистояв і пережив всі битви, бачив правду і кривду він ніс, за людей своїх святу молитву до небес за здравіє возніс.
Із минулого будується майбутнє, і господар твій — це люд простий, роботящий, творчий.
Ну, дати їм якийсь розгон. Маловато зроблено, але все-таки зроблено. Ну, Ірина Михайловича форму. Ми її зараз будемо вивчати.
На рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Вас вітала Оля Костюк.
За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Ой, за гаєм, гаєм, там сопілка грає, і чарує, і чарує серденько моє. Ой, заграй мені на сопілочці, хлопче кароокий, ой, заграй мені на
Десь сміється лагідно і не мружить брів, дівчину, як ягідку, раптом я зустрів. Звабами достойними тішиться дівча, як мені устояти, чого розпочав. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, очі обережно, я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, Черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Грає переливами день ясній красі, у житті щасливими хочемо ми всі. Хоч куди ж ти квапишся, лишенько моя, може, більш не трапиться такий, як я. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як прикру годину, нам ненадійний, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикрі великі, та не забудь у захоплені ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від
Візьмемось за руки, щоб усе у нас збулось, на нашій славній Україні всім нам весело жилось. Діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас, наші діти.
Я маленька українка, Настусею звати. Маю всього 5 років, люблю танцювати. Як ви скажете, я гарна чи пішла до вас я марно? Котику сіренький, котику біленький, коту волохатий, не ходи по хаті.
А вони часто вони ще в тому році.
А ты меня любишь? Ага. А ты со мной будешь? Ага. Да будем вместе, да будем рядом с тобою всегда. Мене ще сорочка, я собі.
Добрий день, матусю Україна, сонце правди і добра. Циганочка, смугляночка, на казку погадай. Циганочка, смугляночка, ти то відгадай.
Два воздушных шарика, два воздушных шарика, шарика фонарика, два воздушных шарика, шарика фонарика.
Україночка мала, україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала по сестрички і квітоньку, розпаляла свою неньку завітоньку.
Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить нас біда, і усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка.
Котику Мурчику, біла-біла спинка, котику Мурчику, білий, як сніжинка, котика.